Декілька. Воно з'явилося, якщо не помиляюся, сьомого грудня на вулиці Банковій. Потім, потім з'явилися інші, потім з'явилося піаніно в, на, на Хрещатику біля київської адміністрації. І я думаю, багато е, з вас бачили цей запис, зроблений на мобільний телефон, коли так званий піаніст-екстреміст е, грає в січні на, на цьому, на цьому морозі е, під Київською державною адміністрацією на піаніно в тій масці. Він е, грав мелодію італійського композитора Людовіко Ейнауді. Е, і е, в, для нашого наступного числа критики е, київська музикознавиця Любов Морозова написала, власне, матеріал про музику Майдану і, зокрема, про цього італійського композитора, власне, цей сюжет, який мене надзвичайно захоплює. Ейнауді є онуком, якщо не помиляюся, другого італійського президента. В нього були добрі шанси зробити якусь політичну або дипломатичну кар'єру. Він обрав музику і він починав з авангарду, як авангардний музикант. А потім, очевидно, за припущенням, йому захотілося розширити свою аудиторію, захотілося стати відомішим, і він трошечки змінив свій музичний напрямок. Він почав, зокрема, писати музику для фільмів і став відомим, зокрема, завдяки саундтреку до фільму «Неповернення». Тобто він увійшов в це річище популярної масової культури. Я не знаю, чи Ейнауді взагалі свідомий того, що саме його мелодії стали такі відомі в Україні завдяки цьому революційному піаніну. Але мені здається, що в цьому, в цьому є певна іронія. Людина, яка в якийсь момент зробила цей важкий вибір і врешті, не усвідомлюючи чи не усвідомлюючи цього, стала частиною дуже масового, дуже низового руху. Можливо, можливо, це просто тло, да? Можливо, це один з багатьох епізодів. Мені здається, що він все ж таки доволі промовистий, ці мелодії, вони доволі промовисті. І коли ми з авторкою, з Любов'ю Морозовою, обговорювали цей матеріал, вона каже: Боже, воно ж таке передбачливе, воно таке простеньке, оці мелодії. Тобто там немає якоїсь такої мистецької вишуканості, так? Вони, вони ліричні, там є це таке драматичне напруження, але вони прості.
І мені видається, що е, культура е, на Майдані е, вчила, е, зокрема, е, людей, які звикли до якихось вишуканих е, мистецьких форм, вона їх вчила трошечки смиренню. Е, вона вчила їх дослухатися до масового, до низового, до простого, до передбачливого. І, може, трошки більш дружньо до нього ставитися. Це один такий сюжет. Мені здається, що Майдан, власне, був зустріччю, почасти про це вже казав Василь, був зустріччю оцих доволі складних меседжів, як, наприклад, європейська інтеграція, і оцих простих драматичних сюжетів. Другим символом, менш відомим для, для мене є колаж, який з'явився десь в соціальних мережах буквально чи не на наступний день, чи через кілька днів після того, як зруйнували пам'ятник Леніну в Києві. І це був колаж, де на постаменті пам'ятника Леніну стояла скульптура мастера Йоди з «Зоряних війн». І, ну, щиро кажучи, я абсолютно не проти, щоб дійсно цей постамент використали в такий спосіб і дійсно поставили там Йоду замість Леніна. Але мені здається, що це, власне, деталь одна з багатьох, яка ілюструє ще одну тенденцію. Що окрім е, дуже локальних, дуже занурених в місцевий контекст і, на жаль, практично неможливих до перекладу, не надаються до перекладу іншими мовами, якихось виявів творчості низової на Майдані, було дуже багато якихось посилів, якихось лінків на глобальну культуру, на популярну культуру, тобто те, що перекладається, те, що зрозуміло в інших культурах і в інших контекстах. Та? Тобто це, це якісь графіті або, або якийсь оцей майданний низовий фольклор, пов'язаний, знову ж таки, там, з зоряними війнами чи з Володарем кілець, якимись такими сюжетами, які відомі будь-якому практично підлітку, практично в будь-якій країні світу. І, і це ще один момент, тобто це, це була дуже інтенсивна і дуже динамічна зустріч глобального і е, локального. Е, повертаючись, повертаючись до музики, я хотіла би зробити, ну, я не знаю, можливо, так, можливо, це трошки закид. Зокрема, тим людям, які висвітлювали події на Майдані протягом цих кількох місяців, Були, були символи, які заслуговували, мені здається, на більшу повагу, ніж там, вишукування якоїсь правої символіки на стінах, чи щось такого пов'язаного, власне, з екстремізмом, з крайнім націоналізмом. Це, це, наприклад, портрет Бетховена на барикаді, на одній з барикад, на вході на одну з барикад. Це, наприклад, мелодія «Ода радості», яка звучала вранці вісімнадцятого лютого на входу в барикаду на вулиці Інститутського за кілька годин до того, як почалася ця страшна масакра і це страшне кровопролиття. І мені здається, що у ці, у ці зустрічі, у ці моменти напруження і завихрення цієї динаміки – це, власне, те, що не є, по суті, зміною, про яку ми говоримо, а радше є проявленням того, що вже було.